Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
В Україні опівніч інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби 5 червня. Ворожі безпілотники атакують Україну. Небезпека оголошена у низці областей, для яких саме бачите на екранах. Не ігноруйте сигналу повітряної тривоги, перебувайте в укриттях до відбою. Дональд Трамп знову заговорив про санкції щодо Росії. Заявив журналістам, що має власне бачення строків, коли варто діяти. Якщо ситуація не зміниться і переговори не просунуться, Трамп ухвалюватиме суворіші рішення. У Конгресі тим часом пропонують свій план. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем зареєстрував законопроєкт про посилення тиску на Росію високими митами на імпорт з країн, які купують російські енергоносії.
But they'll be guided by me.
Я ще не дивився, але вони все одно діятимуть за моєю вказівкою.
That's the way it's supposed to be. They're going to be guided by me. No, I haven't looked at it.
Так і має бути. Вони чекатимуть на моє рішення.
It's a bill on sanctions, et cetera.
Я ще не ознайомився із текстом. Знаю лише, що це законопроєкт про санкції.
I'm a very quick study. At the right time, I'll do what I want to do.
У потрібний момент я зроблю те, що вважатиму за потрібне, але цілком можливо, що все буде гаразд.
But it could very well be okay. I'll have to see. But they're waiting for me to decide on what to do. And I'll know maybe very soon.
Потрібно буде подивитися, але конгресмени чекатимуть, поки я вирішу, що робити.
It's a harsh bill. Yeah, very harsh.
І, можливо, я незабаром це вирішу.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав Дональда Трампа важливою людиною для припинення війни в Україні. Під час візиту до Сполучених Штатів він заявив, що саме Трамп може натиснути на Москву, аби зупинити кровопролиття. Мерц підкреслив, що Німеччина залишається на боці України, а жахливі кадри з фронту – це наслідки дій саме російської армії. Трамп під час зустрічі з Мерцем підтвердив, що підтримує Україну і хоче зупинити вбивства.
Думаю, ми обидва погоджуємося, що ця війна справді жахлива, і ми обидва шукаємо способи якомога швидше її зупинити.
On this war and how terrible this war is going on. And we are both looking for ways to stop it very soon.
Я сказав президенту ще до зустрічі, що саме він зараз є ключовою фігурою у світі, хто може це зробити, тиснучи на Росію.
And I told the president before we came in that he is the key person in the world can really do that now by putting pressure on Russia.
Далі ми ще обговоримо, як разом європейці та американці діятимемо далі. І я переконаний, що ми всі маємо обов'язок щось робити зараз, щоб зупинити цю війну, яка триває вже 3,5 роки і є справді жахливою.
And we will have to see later on again how we can proceed jointly between the Europeans and the Americans. And I think we are all
Санкції повинні змусити Росію відчути, що вести і надалі війну вона не зможе. Про це у вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна розраховує на істотні обмеження від Сполучених Штатів проти країни-агресорки.
Цими днями наша команда проводить зустрічі в Вашингтоні. Урядовці, військові, команда Офісу. Дякую за підтримку всім, хто був на брифінгах від української делегації. Зокрема, були зустрічі в Конгресі з представниками адміністрації США, спілкування з журналістами, з представниками громадських організацій. Є розуміння і підтримка. Дуже розраховуємо на сильні кроки. Це те, що зараз в дефіциті і що може примусити навіть таких покидьків в Москві відчути, що вони війну не потягнуть. Це треба забезпечити. І саме для цього потрібні нові достатні санкції, передусім від Сполучених Штатів.
Херсон росіяни атакували двічі. Уранці скинули на середмістя 4 каби. Повторний удар завдали по обіді, зокрема у будівлю обласної державної адміністрації. Ворог обстрілював її неодноразово, але цими ударами зруйнував багатоповерхівку Херсонської ОВА майже вщент. Навколо вибиті вікна, посічені фасади. Відомо про двох потерпілих, вони під наглядом лікарів. Ще 4 людей рятувальники визволили з підвалу. Місцеві посадовці наголошують, це були прицільні удари по цивільних об'єктах.
Сім установок «Петріот» із 25 необхідних має на озброєнні Україна сьогодні, і це вкрай мало. Так кажуть у ЗСУ і у вищих колах влади. Між тим, Сполучені Штати скоротили допомогу й тут. За останніми розпорядженнями Пентагона, технології для антидронового захисту поїдуть не в Україну, а на Близький Схід. Водночас Німеччина заявила, що нарощуватиме українську ППО. Як саме і за чий рахунок, Анна Басова дізнавалася.
Американські детонатори для ракет, якими Україна збиває шахеди, поїдуть на Близький Схід. Про таке Пентагон негласно повідомив Конгрес. Мовляв, нині антидроновий захист критично необхідний американським солдатам у регіоні Перської затоки. Очільник американської Міноборони Піт Гегсет, який і ухвалив це рішення, наполягає – потреби справді нагальні. Разом із тим зустріч «Рамштайн», на якій міністри оборони країн НАТО координують військову допомогу Україні, він проігнорував. І це, як пише газета Wall Street Journal, може свідчити про те, що Вашингтон поступово зменшує свої зобов'язання щодо підтримки оборони Києва.
Ця технологія є критично важливою для багаторівневої ППО України, але також існує термінова потреба захищати американські бази в регіоні від атак дронів.
Натомість Німеччина свою участь лише нарощує. Її міністр оборони Боріс Пісторіус під час засідання «Рамштайну» анонсував запуск ініціативи зі зміцнення української протиповітряної оборони.
Für die Ukrainer finanziell ein beachtlicher Erfolg.
Минулого року через ініціативу «Негайні дії щодо ППО» ми залучили близько мільярда євро від партнерів.
Im vergangenen Jahr konnten wir rund 1 Milliarde Euro von Partnern einwerben. Daran wollen wir anknüpfen und die Initiative fortführen als Enduring Action on Air Defense mit hoffentlich gleichem oder größerem Erfolg.
Цього разу сподіваємося на щонайменше такий самий, а може й більший успіх. Німеччина віддала вже близько чверті власних систем «Петріот».
Hinaus vergrößert sich die Gruppe der Unterstützer.
Надавати зі своїх арсеналів уже немає можливості.
Also wir strengen uns seit Monaten intensiv dafür an.
Ми звертаємося до США та інших союзників, щоб вони надали Україні більше «Петріотів».
Deutschland hat ein Viertel seiner eigenen Patriot-Systeme abgegeben. Wir, das habe ich auch.
Ба більше, Берлін готовий платити за системи ППО, щоб постачання відбувалося якнайшвидше, а не чекати на нові партії від виробників. До анонсованої ініціативи планують долучитися Бельгія, Естонія, Швеція, Італія та Туреччина. Втім, навіть за вже укладеними домовленостями Україна досі недоотримала всіх обіцяних засобів. Минулої весни в арсеналі ЗСУ було 3 повноцінні батареї «Петріот», кількість яких після численних дипломатичних зусиль довели до 7. І це за оголошеної реальної потреби у 25 та мінімальної у 10. І поки союзники вирішують, що робити, Україна самотужки шукає способи закрити власне небо. У пріоритеті розробки нове покоління дронів, здатне виявляти і знищувати ворожі БПЛА. І частково вони вже довели свою ефективність, кажуть у профільному міністерстві. Ще одна їхня цінність – низька собівартість. Наразі один такий дрон-перехоплювач коштує до 5 тисяч доларів. Утім, тривають розробки таких, за які на виході проситимуть не більше 300. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українські військовослужбовці продовжують навчатися у Великій Британії у межах проєкту «Інтерфлекс». Базові навички здобувають новобранці, котрі раніше не тримали зброю в руках. Як це відбувається? Подивіться у сюжеті, який підготували за матеріалами Генерального штабу України.
Українські військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, відпрацьовують перші стрільби. Це їхні перші стрільби у житті, вони вперше тримають в руках автомати Калашникова. І усі ці тренування відбуваються під наглядом канадських інструкторів.
Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євгена мобілізували навесні. Він мав базову підготовку в Україні, а після співбесіди вирушив у Велику Британію на вишкіл.
Ой, всім подобається. Хлопці жартують, навіть якщо заняття тяжкі, ми все одно сприймаємо це стоїчно та з гумором.
Доки одні вправляються у стрільбі, інші відпрацьовують правильні положення для ведення вогню.
Пам'ятаємо про п'ятки, займаємо зручне положення, як вас тут вчили.
Ці базові навички слід довести до автоматизму, наголошує інструктор.
Є таке поняття, як м'язова пам'ять, щоб хлопці запам'ятали, як це має бути, і потім робили автоматично все, як то кажуть, на автоматі. Ми відпрацьовуємо з ними ці положення для стрільби базові. Хлопці стараються, хочуть щось навчитися.
Основні тренування тут проводять канадці, та поруч завжди і українські фахівці.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо. Можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, як ми працюємо.
Такий підхід підіймає бойовий дух і загартовує фізично, кажуть військові.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся.
Як результат?
Хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Після базового курсу підготовки більшість військовиків продовжать службу у бойових бригадах. Дехто навчатиметься далі, здобудуть нову спеціальність або готуватимуться стати командиром відділення, щоб вміти діяти на полі бою не лише самому, а й вести за собою інших. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Біля української антарктичної станції «Академік Вернадський» помітили справжнього льодового гіганта. Айсберг завдовжки понад кілометр, майже як хрещатик, дрейфує неподалік острова Галіндез. Полярники кажуть, такого велетня ще не бачили. Форма у нього рідкісна, це так званий столовий айсберг із рівною верхівкою та вертикальними стінками. Науковці припускають, що він відколовся від шельфа Антарктиди. За айсбергом уважно спостерігають українські дослідники.
Японські науковці зробили прорив у боротьбі з пластиковим забрудненням, створили новий тип пластику, що за кілька годин розчиняється у морській воді. У лабораторії біля Токіо продемонстрували: шматок матеріалу буквально зникає, не залишає жодних слідів. Учені кажуть, нове паковання буде міцним, як традиційний пластик, але повністю розкладається під дією солі, а залишки переробляють природні бактерії. Винахід зацікавив інвесторів у сфері паковання. Такі новини. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Усім безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.